Всім бажаю доброго здоров'я та безпечного життя, а воно може бути затишним і безпечним в Господі Ісусі Христі. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати розмірковувати над тим, що говорить Павло і як він цим живе, і які деякі гарні думки апостол Павло написав у посланні до Филип'ян, яке він писав із в'язниці. Отже, розгорнемо наші Біблії, а в кого девайси, відкриємо там, де у нас послання до Филип'ян, третій розділ. Филип'ян, третій розділ. І в нас основним текстом буде текст п'ятнадцятий і декілька текстів, які поряд з ним. Текст тринадцятий. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто, хто досконалий, нехай так і думає. Коли щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Завжди, щоб зрозуміти мету цього написаного, нам потрібно знати в певній мірі історичний контекст. Тобто той контекст, в якому жив Павло, його брати і сестри, які прийняли Ісуса Христа як Месію. Отже, в той час найбільшим викликом було те, що як юдеї, так і народи з язичницьких країн, вони повинні були прийняти Ісуса Христа як Месію. Бо історія говорить, що і до першого приходу Ісуса Христа, і після було немало, немало тих, які вважали, що вони є Месією. Ми не раз з вами говорили про наступне. В той час вважалося, щоб звільнити Юдею або Ізраїль, який був, який був уже територією Великої Римської імперії, щоб встановити Царство Боже, то потрібно збройним силою звільнитися. І тоді буде Царство Боже. Христос так не робив. Він все перемагав любов'ю Божою. А взагалі любов Божа – дар Божий.
Це в контексті того, що ми говоримо про нашу мету, куди ми прямуємо, куди прямував апостол Павло і його брати і сестри, як написано в Филип'янах, попередніх розділів, каже, мої співвойовники, мої співслужителі. Ми, в принципі, всі є співвойовники і співслужителі Христові. Так от, він це послання пише, і от ці слова, які ми щойно прочитали, третій розділ з тринадцятого до шістнадцятого текстів, він їх вписав в контексті всього послання до Филип'ян, а воно дивовижне. Дивовижне, по-перше, в тому, що Павло це писав із в'язниці, тим, які були на волі. По-друге, чим воно дивовижне? Тут говориться і про любов, і про один розум в Христі Ісусі, і про однодушне відстояння віри євангельської, і про навіть те, коли людина щось вважає, послідовник Христовий, учень Христовий, до речі, то Господь, каже Павло, що Господь настановить цю людину. Тому Павло це все пише в контексті того часу, що люди приймали Ісуса як Месію, того, який казав, що Царство Боже здобувається не так, як на той час вкладали в серця лідери Юдеї, лідери Ізраїлю. Тому, коли Павло приймав Христа, в нього було дуже багато труднощів, що родичі і ті, які були заодно з ним гнати християн то в той час, вони просто дивувалися і були спантеличені з того, що Павло перемінився після Дамаску. Ось що важко було їм той час, тобто послідовникам Ісуса Христа, братам і сестрам нашим часів апостола Павла. І вони до цього стремилися, була їхня така мета, вони прямували до мети, щоб в Ісусі Христі бути тими Божими покликаними, які до вищої нагороди йдуть. А що таке вища нагорода зі слів апостола Павла? Взагалі не тільки в цьому посланні, а взагалі ідея, ідея апостола Павла. Я вже трішки це відкрив. Ми можемо по-різному, деякі навіть не так, не по-різному, а деякі мати певні означення, їх декілька може бути. Але одна із них – це учнівство. Учнівство. Тобто, якщо я йду за Ісусом Христом, то я є Його учень. І справді, перші християни називалися не християнами, а учнями. Недаремно Ісус Христос сказав наступне. Матфія, двадцять восьмий розділ, останніх три тексти.
Що робіть учнями всіх, і навіть ідея нашої церкви – це робити, або місія нашої церкви, правильніше, місія нашої церкви, робіть всі народи учнями, проповідуючи вічне Євангеліє, а воно записано в Об'явленні чотирнадцятий розділ. Це Триангельська вістка, так ми ще її називаємо. І готуючи всі народи до другого приходу Ісуса Христа, зробити учнем всі народи, проповідуючи, готуючи всі народи до другого приходу Ісуса Христа. Ця ідея є у цих текстах, які ми щойно прочитали. Отже, Павло, який в юдействі себе вважав досконалим, він вважав, що він вже є тією людиною, яка буде в Царстві Божому. До речі, він не сумнівається і зараз, коли став послідовником Ісуса Христа, що він записаний де? Четвертий розділ, розділ е, третій текст, у імена яких у книзі життя. Він був впевнений в той час, але ця впевненість тепер у нього в Ісусі Христі. Він розумів, що всі здобутки, які в нього були, всі ті нашарування в його думках, його практики, його навчання у ніг Гамалиїла, все це в якійсь мірі було правильним, але тільки без Месії Ісуса Христа. І він прийняв Ісуса як Месію. І це їм, їм було в той час архі дуже важко, тому що не сприймали Ісуса як Месію. Навіть я, вже будучи в двадцятому, двадцять першому столітті, одного разу зустрівшись із хасидом в місті Умані, і я почув з його уст, як він відгукнувся про Ісуса Христа і як про апостола Павла. Так от про Ісуса він відгукнувся дуже-дуже негативно. Та, народився від якоїсь жінки, хто знає, вона не була заміжня. Тобто там ще проблема у тому в їхніх головах, що не щось незаконне було. А про Павла він сказав, хороший був брат, але заблудився. Отже, якщо зараз так вважають, то що в той час думали про апостола Павла та про його співвойовників? Що про нас думають? Так, у нас трішки інакше. Більшість, ну всі християни, так? А християн на землі більшість, як християнської е, релігійної деномінації. В цілому, я кажу. Християн на землі більше. Потім ідуть там мусульмани, буддисти і так далі. Юдеї. Взагалі три гілки є релігійні в світі. Це християнська, це юдеї, це мусульмани. Це, і потім там вже буддисти і інші гілки, ну їх дуже мало в світовому масштабі.
В той час, коли жив апостол Павло, тільки-тільки розвивалася Церква Христова, коли учні зростали. Тому я більше акцентую на слово учні, а не християни. І каже Павло, який був впевнений, що він записаний в книзі життя, і його співвойовники також. Брати, текст тринадцятий, я не вважаю себе тим, хто осягнув. Це означає, що він каже, я хочу бути постійним учнем Ісуса Христа, який буде осягати і розуміти ту багатогранну благодать і характер Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, якщо Павло каже так про себе, то і ви вважаєте себе учнями вічними Ісуса Христа, який, який нас навчає, який нас змінює. І каже Павло далі в цьому тексті, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. Я, це текст далі чотирнадцятий, я відчайдушно біжу до мети. Отже, чи справді Павло, сидячи в в'язниці, каже, що потрібно забути досвіди минулого, або навіть якісь спотикання? Чи хотів Павло сказати, що він забуде те, що він брав листи від первосвящеників, щоб убивати християн, тобто учнів Ісуса Христа? На мій погляд, по тому, що він пише у посланнях своїх, Филип'ян і інших посланнях, то тут переформатування мислення. Тобто він забував те минуле в контексті подальшого руху. Він не стояв на місці. Він не думав, ой, я так нагрішив, мабуть, уже, вже не буде мені прощення, і навіщо далі рухатися, бо це уже кінець. Це вже мені ніякого немає спуску, тобто навіщо далі жити? Нема сенсу жити. Я думаю, він добре знав притчі Соломона, де сказано Соломоном, що праведник падає, але підіймається. Він добре знав Давида, псалми також, де і горюєш, де і радієш, де і сумуєш, і журба, і радість, коли людина бореться у тому, щоб бути учнем Христа задовільним або досконалим. Перепрошую, краще досконалим. Тому, забуваючи те, що позаду, це Рухатись вперед, щоб ті гріхи або погані якісь вчинки тебе там не застопорили, щоб ти там не був припнутий і стояв на місці. Треба йти далі і перетворити силою Божої благодаті твої оці помилки в досвід, яким ти будеш навчати молодших учнів Ісуса Христа духовно. Знаєте, часом так кажуть, що ми не застраховані від падіння. Друзі, ми застраховані благодаттю Ісуса Христа від падіння. Благодать Ісуса Христа – це та страховка, яка набагато краща, ніж є страховка автомобіля. Тільки не думайте так, якщо ми застраховані благодаттю від падіння, якщо я упав, покаявся, Бог мене простив, якщо я покаявся в гріху моєму, конкретно назвавши свій гріх, це не означає, що тепер я можу, а, я застрахований, можу грішити, падати, Бог мене буде прощати. Ми ж, коли страхуємо будинок або автомобіль, ми ж не підпалюємо будинок, підпалю, щоб страховку виплатили. Ми ж страхуємо ці речі не з тією метою. Так ні, ми не хочемо це робити. Навпаки, ми страхуємо, що може десь буде якийсь випадок такий. Ми ж тут живемо в світі недосконалому, але в планах моєму серці немає. Застрахую, попаду в аварію спеціально, щоб мені кошти ці виплатили. Так і тут, коли ми приймаємо Ісуса Христа і біжимо до мети, текст чотирнадцятий, друга частина, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі, це учнівство, це учень Ісуса, це найкращі студенти з усіх вузів, які є на землі, то, звісно, це є тут мається на увазі і страховка в Божій благодаті. Коли людина, не плануючи, спотикнулася, і Бог готовий її підняти, щоб далі, далі, забуваючи заднє, яке не повинно тебе зупинити, ти, маючи той досвід, ішов далі до мети досконалого учня Ісуса Христа. Отже, уже текст п'ятнадцятий. Хто досконалий, нехай так і думає. Коли щось інакше думаєте, то й це Бог вам відкриє. І тут різні бувають ситуації, різні моменти життя, коли чи всередині церкви, чи зовні, зовні церкви, коли ми місію звершуємо, якісь є, якісь є е, не, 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 недорозуміння, е, такі нерозумілі, е, можливо, до кінця мотиви брата або сестри. І коли ці мотиви неправильно зрозумів, І тут на серці є гіркота. Ну, якщо так сталося, якщо ця біда така зі мною сталася, то я руки опустю і не буду більше нічого робити, бо мене неправильно зрозуміли. Друзі, текст п'ятнадцятий каже, що у нас усіх є бажання донести якусь ідею, і я вважаю, що вона на моєму рівні досконала. І якщо хтось скаже, що а я інакше думаю, що не треба було так робити, то не думайте, що це вже кінець, що потрібно руки опустити і нічого не робити. Бо написано в другому частині п'ятнадцятого тексту: коли щось інакше інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Цікаво, що це в контексті того, що ти досконало вже в цьому професійно мислиш. Якщо так, то будь готовий до того, що ти, будучи застрахований Божою благодаттю і прямуєш до мети, десь ти спотикнешся. Всі, хто працюють тут на цій землі, ми не можемо бачити все і все передбачити. Тому будуть десь спотикання. Головне, що під час тих спотикань ви, як співвойовники, з один одним не опускали руки і не казали «не буду, бо мене не зрозуміли правильно». Бог діє через церкву. Бог діє через Слово Боже, або іншими словами, відкриває. Бог відкриває через своїх пророків. І Бог відкриває кожному із нас особисто Духом Святим через совість. Будемо, давайте завжди, як учні Божі, відкриті, щоб іти. І це всюди Бог буде так робити. Для нашого блага, щоб ми переселилися у вічність і там продовжували бути учнями Ісуса Христа. Тому хто відчуває себе на місці не апостола Павла, а на місці Епафродіта, який сильно переживав про те, що думають филип'яни про нього. Тільки що не в те, що він десь помилився, він сильно хворів. І Павло почав переживати за свого співвойовника і каже, він вилікувався, Бог змилувався, щоб я ще і цього тягара, і цього суму не переживав. І я до вас його пошлю, щоб ви побачили, він живий, здоровий.
І також Епафродит, можливо, про себе мислив, що десь він, можливо, неправильно зробив. У вас таке буває, коли ви... Я згадав одну історію, коли одна сестра казала, мабуть, я захворіла з тієї причини, що ну, я згрішила в їжі. І от людина думає, що вона із-за цього згрішила і захворіла. У вас колись таке було, що я, можливо, ковід не беру до уваги, а якісь інші хвороби. Ну, тут теж таке може бути, що сучасний учень Ісуса Христа може вважати, що оця хвороба в нього сталася з причини її неправильних дій. Чи це харчування, чи, можливо, трудоголізм, коли трудиться і спить там по п'ять годин, а не по вісім годин чи по сім годин. Тут потрібно розібратися, і це Бог кожному із нас відкриє. Це може бути через церкву, це може бути через Писання особисто вам, це може бути, коли Святий Дух буде відкривати через совість. І через його пророків це може статися. Тому, брати і сестри, коли б апостол Павло писав ці слова до филип'ян, там якісь подібні були у учнів Ісуса Христа е, ситуації, відносини всередини або ззовні церкви. Отже, Павло каже, якщо ви зараз на цьому етапі отак мислите, мисліть, живіть так. Не просто ти знаєш про це, а не живеш так. Знаєш, живи так. Якщо ти в чомусь помиляєшся, будь готовий до змін, будь готовий до перемін. І в цьому контексті хочу розповісти такий приклад. Ми маємо вуста і вуха. Вуста нижче вух. Вуста одні, вух двоє. То значить, перед тим, як щось сказати, потрібно почути в два рази більше. Але вище вух ми маємо очі. Перед тим, як щось почути, потрібно добре подивитися. Так, важко тим, хто не бачить, але в них інші розвинені відчуття. Але вище вуст, вище вух і вище очей розум. Перед тим, як побачити.
І почути, і сказати, треба добре подумати. Цю мудрість і цей розум, і розсудливість дає Господь, яка перемішана з благодаттю і любов'ю Божою. Коли ми досконалі, то, каже Павло, так і думайте, але знайте, щоб оці всі елементи того, що Бог в нас вклав, як в творіння своє, ми могли правильно використовувати. І Бог тоді буде вільно, вільно кожному із нас відкривати свою волю, щоб ми ще більше удосконалювалися. Тому Павло каже про себе в дванадцятому тексті: не тому, що я вже осягнув або вже досяг, став досконалим, але борюся, щоб осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Першим здобув нас Христос, щоб ми були Його учнями. І далі вже ми, маючи Його благословення, дари усі, ми йдемо і боремося, ми йдемо і відчайдушно біжимо до, до мети, щоб бути досконалими учнями. Отже, в той час Павло каже Филип'янам, текст шістнадцятий, втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Брати і сестри, ми учні теж Христові. В чому ми зараз живемо, чого досягли, так треба і жити. А не казати, ай, колись там почну це робити. Але знайте, що якщо хтось і впав, Бог готовий вас підняти, бо Його благодать, страховка, готова вас обійняти, простити, обмити, покрити праведністю Ісуса Христа і далі нас навчати, щоб ми на всіх етапах свого учнівства в Ісусі Христі продовжували бути досконалими, удосконалюючись. Це для нас усіх досяжно. Помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за Твої такі підбадьорливі настанови через апостола Павла, який, будучи у в'язниці, наставляв і підбадьорував, і надихав наших братів-сестер часів апостола Павла. І ми бачимо, що тут також для нас є багато надихаючих настанов. Тому просимо, благослови нас продовжувати бути Твоїми учнями. Коли хтось із нас мав якісь негаразди, благослови продовжувати з вірою, з молитвою І з покаянням рухатись вперед до мети, де б не пробували зараз тут і в майбутньому, після суботнього дня. Благослови нас. Також ми просимо Тебе, благослови тих, хто прийде на вечірнє служіння, щоб і вони сьогодні почули ту вістку, яка для них Тобою приготовлена. Благослови Україну, щоб також Україна, народ, люди, які живуть тут, українці і інші національності, також були відкриті серцями для Тебе, і ще багато-багато людей стало учнями Твоїми. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.